Вітаю всіх любителів контурних карт, і у нас тут сьогодні Європа п'ята. І, звісно, за моїм самостійним рішенням було обрано пограти за Галичину.
Джентльмени, це звучить як початок великої історії.
Мені подобається, які тут, звісно, цитатки. <laughs> Тут ти воїн. Я на стрімах грав, тут таких мужиків не було. Єжи, другий пяст. Вітаю. Play as Галич. А я, напевно, на монтажі вставив би звук, на що я це озвучу? Да. Ось наша Галичина, ми, у нас столиця в Львові, звісно ж, де ще б цей йогурт крутий робили. Гра починається в тисяча триста тридцять сьомому році, і у нас є, наскільки я розумію, унія з цілою Волинію. Де? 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 Да, це я. Ха. Що, що, що це? Ми ціль джихада? Давайте відразу оглядати, що в нас тут по, значить, корона нічого немає, ніяких реформ. Скоріш за все, ми зараз давайте якісь дві реформи короні додамо, аби, ну давайте силу корони, звісно ж, воно уряд почне щось досліджувати. Далі ми можемо взяти, давайте візьмемо а, продукцію їжі, бо торговля, напевне, важлива, але поки не впевнений, чи треба. Ми можемо тільки в організовану релігію. До речі, мені цікаво, а де ми тут можемо глянути, яку гі-, а, ми цю гілку досліджуємо? Здається, коли я за Київ грав, ми зовсім інша була. Ну, так різні країни, що ти хотів? Так, давайте подивимося, кого ми можемо взяти в наших ворогів. А, Угорщина, Албанія, Литва. Надо зрозуміти, кого ми можемо відпинати. Я сумніваюся, що ми прям можемо сильно накостеляти Литві, хоча в
Ти сумніваєшся мені.
Я, я сумніваюся.
От просто береш і йдеш.
теорії. Правда, в них звідкись тринадцять тисяч, на яке розумію, це з їхніми васалами. А як зрозуміти, скільки в мене ось так от? У мене п'ять п'ятсот, п'ять тисяч, в Волині. Волинь, скільки в тебе? три. вісім тисяч. О, ми потягнемо вісім тисяч, в нього тринадцять. вісім тисяч ми не потягнемо. Але в нього зараз війна з тевтонцями, тому як би респектум патронум. А в Києва, Києва сім тисяч. В теорії Київ ми потягнули б, звісно, але давайте поки не чіпати. Я розумію, це все васали Литви, да? Ось ці типи всі. Новогрудок теж, напевно. Угу. Поняв. Подумавши і пороздумавши, я вирішив, що треба, можливо, спробувати трохи полізти в Молдову, так би мовити, ну, трішечки територію отримати. Давайте подивимося яку країну, ми можемо тільки Рутенію створити, як і за Київ. Тобто ці території нам, в принципі, не треба, але так, аби у нас хоч щось було, можна докинути. Давайте тоді беремо Литву як нашого ворога, аби у нас було суперника нашого. Польщу я не трогаю поки, поки, поки що ми не потрогаємо. І давайте візьмемо, можливо, Албанію якусь. А де Албанія взагалі? Покажіть мені. А, ну <laughs> давайте Албанію. Сподіваюсь, вони нам не дадуть по лицю. А, бляха, а Хорватію. Ну давай Хорватію можна взяти. Так, що у нас тут є? Нова місія. Єп, а що це таке? Я цього не бачив. А, це місії, ого. Окей, next. Ні-ні-ні-ні-ні, як це виключити? Далі дивимось на кабінет. Я думаю, поки я навіть не впевнений, що саме. На стабільність, ну, в принципі, нормально для цієї гри. <laughs> В принципі, більш-менш асиміляція, контроль. Ну, я думаю, ми можемо міграцію у Львів зробити. Де тут Львів? Це Львів? Да, ось.
Давайте зробимо міграцію Львів якусь, подивимося, що у нас по контролю. По контролю тут все погано. Давайте я кину контролю трошечки сюди, можливо. Мені казали дуже часто, що це, це бажано.
Хто це сказав?
Ось, давайте, провінція контроль. Давай. Поки мужиків ніяких я додавати не буду. Перше, першим ділом, що ми робимо, тому що є така о, страшна штука, як чорна смерть, ми відразу будуємо лікарню, щоб нам не прилетіло по приколу. Після цього ми, як супер-мега-гігачати, <laughs> ставимо тут правою кнопкою. Це на автомат, <laughs> тому що, ну, тому що так треба. Оце, це трейдинг, це все беремо сразу. Що це таке? Establish, confirm. Я не знаю, що я зробив, але я щось зробив. <laughs> Так, оце теж сюди, а будівлі ні. Давайте подивимося, що найбільше може принести. Оця штука може найбільше принести. Давайте її будувати. Тим часом ми можемо подивитися, що у нас по дорогам. Чим важливі дороги в цій грі? Дороги в цій грі важливі тим, що вам потрібні вони для того, аби поширювати свій контроль. Тобто, наприклад, сюди можна направити дорогу, і ось тут контроль трошечки збільшиться. Також бажано будувати штучечки з назвою храми. Але поки ми не можемо побудувати, бо у нас, напевно, не вистачає денег. Що це, Польща? А, Сербія. Сербія хоче в один союз? На що це тобі? Хто в тебе в ворогах? Блять, Угорщина. Ой, блять, Болгарія. <laughs> Ні-ні, обійдайся якось без мене. Давай, до речі, подивимося, що в нас по можливостям альянсу. Ага, непонятні типи. Угу. Чи потрібні вони мені? Ніхто не знає. Так, де тут можна знайти? Нам потрібно штучечка, яка додає професіоналів. О, ось це. Місячний manpower плюс п'ять. На жаль, можна будувати їх тільки, здається, в столиці, а потім тільки з новою технологією казарми якісь треба буде. Ну, розберемося, розберемося, знайдемо. Так, що це таке? Що ти хочеш? Ага, це я вибираю, типу, правителя, да? А, я, а, це, скільки, типу, років? тридцять два. А що? А, в мене є дружина. Тю. Так він народить на спадкоємця, я дуже сподіваюсь. Мужик, мужик, швидше займайся приколами, на наш трон вже зазіхають. Мінус п'ять престижа. Кому він надо? Харкніть мені в лице. Ой, це чуть-чуть не та гра. Так, що вони мені кажуть? Нам не вистачає тар, я не знаю, що це таке, не зря вчився філології. А ще нам не вистачає суконного. Йо-моє, п'ять гривні можна за це получити. Та, звісно, вже будуємо. До речі, треба дочекатися е, денег е, і десь тако в Тернополі бахнути місто. Ну, як це, не місто, не село, буде містечко. Сюди! А, точка! Марія, ну, будеш, будеш, будеш Миколою. Давайте притворятися, що це наш спадкоємець Микола. Так, Івантик, Івантик, що ти хочеш? Легітимність, деньги або стабільність? Ну, я бахнув би, звісно, стабільність, але деньги... Ні, ну двадцять гривень це мало. Ну, типу, двадцять карбованців розбере. А, я мінусуюсь. А чого я мінусується стаба? А здається, тут можна а, на стабільність більше деньги тратити. Давайте, щоб у нас не мінусувалося, воно хоча б хоч чуть-чуть.
Отак. Як може бути плюсовий мінус чи мінусовий мінус, об'ясни мені. О, нарешті технологія, до речі, о, вивчилась. Давайте вивчимо більше, аби було людей, які будуть працювати, тому що треба працювати. Так, поки, поки що я подокидав о, людей в правительство, йо-моє, а скільки тут прав ти понавидавав, типам? Що вони роблять? Вони кайфують, да? Так, а як з вас більше податків здирати, мужики? Можна якось більше? А, ось цю тему треба зробити, це для армії. І прийдеться її вже, напевне, брати. Давайте, Common Militias. Більше людей будуть воювати. Хто? Кліри. Ну, спокойтесь, мужики. Все нормально. Так, до речі, давайте подивимося на культури, які в нас тут знаходяться. Культура. А, ну ми, ми тупо галичанами правимо. Чому ні? Правда, в Києві тут і русини, і сіверяни, і, ну, коротше, понабирало там в Києві людей. А взагалі, а це, типу, я тільки своїми правлю, да? Тобто, а ні, я ще кусочком волинянами. Крім того, релігія в нас... А, у нас тільки православ'я, ну базово. Зараз не поняв. В сенсі. В смислі, Волинян Independence Movement. Чуваки, а куди ви хочете бути independent? Куди ви в незалежність, блядь? Ви в мене в унії, а ну завалили це. Ми вивчили, о, якраз містян буде більше, це плюс база, це максимальний респект. А, давайте тоді ми подивимось, до речі, куди ми можемо піти. Давайте я покажу технології наші нормально нарешті. Ага, що в нас цікавого є? Це, ну я думаю, взагалі Diplomatic Capacity не дуже треба. Давайте інституція аби швидше виростала. Після цього поїдемо ось сюди і швидкість будівництва. Я якимось чином виконав ще одне завдання. А що це хочеш? Так, мужики хочуть о, привілегії собі. Ми виконали цей кусочок завдання. Окей. Що тут тобі треба? А, я виконав його. <laughs> Да, мені нравляться місії в цій грі, просто ходиш, виконуєш їх само по собі. База. О, в них тільки чотири тисячі тепер в Литви. Хвилинку, друже, хвилинку. Поїхали. О, я можу е, навчати дівчину почати. Так, як мені почати навчати її? Що мені зробити? Так, адміністративна, дипломатія, military. Ну, давайте адміністративно. М- А що в мене населення так отлітає? Куда? Що за... Що ж чорна смерть не почалася, тут вже все? Іди в сраку. Вмирають мужики, не вмирайте! Блять, івент з кометою. Та за що сюди добавили її? Я, ну, я в респекті за ці завдання, які вони добавили. Ну, плюс, плюс, опа. Ага, це новий вік. Хочемо ми гроші чи military? Ну, я думаю, давайте підемо в деньги, тому що за гроші що, правильно, можна відбудувати нормальну респектабельну армію, бо без грошей ти цього мати не будеш. Тим часом, подождіть, а я правильно зрозумів, що в мене тепер я можу щось інше? А, да, я можу ось це вивчати. Е, я не знаю, що це дає. А, це типу інституцію дешевше буде брати. Ну це в респекті тоді. Просто нажимаю якісь кнопки і в мене виконуються місії. Опа, banking. До речі, я забув, що у нас є професіонально, ми можемо почати будувати професіональну армію. Давайте ми, бачите, трошечки. Ага, ну це ось ця кнопка, де ми можемо наняти. Давайте ми наймемо круту таку кінноту.
Лицарську. п'ятдесят штучок, аби вони в респекті тут нас бігали. Так, що це таке? Волинь? Ага, я забув, почекайте, ми ж тут ми можемо в уніях щось воротіть, о, кру- круті штучки якісь робити. Давайте зайдемо, подивимося, що ми можемо взагалі тут робити. Так, ось так виглядає наша унія. Давайте подивимося, що хоче від нас мужик. Давайте вот establish. Давайте за це за, а, проголосуємо за те, щоб ми були крутим, респектабельним, головним тут. Я не встиг почекати, Молдавія вже оголосила мене ворогом своїм. Я зараз прийду і по їбалу дам. А, ладно, прошу вибачення. Йо-майо, п'ятсот гривень. А, ні, ну триста дев'яносто, майже чотириста гривень вартує. Та я пів, я сто років буду чекати. Напевно, зараз треба просто піднімати можливості отримання денежок. Але просто проблема в тому, що я будуватись, по суті, можу тільки у Львові. Я вже другу поспіль місію виконую. Йо-моє, і ще одну. А, ну все, ми сюди пішли. Що це таке має бути? Already completed. Ага. Ми дослідили, давайте подивимося, куди ми взагалі можемо рухатись тут. Що ми можемо вивчити? Так, це лояльність суб'єктів. Якимсь чином я опять пішов в військову тему.
Was wollen Trinkers, sieben Tage lang, was wollen Trinkers tun das?
Флот нам не потрібен, ми тупо, ну, ми, ми, ми косплеїмо Угорщину і Хорті, адмірала великого нашого. Певне, давайте спочатку поліземо в моральку армії от сюди. Ось отак от. Ну, і лояльність суб'єктів теж прикольно, аби армія чуть була більш-менш респектабельна, і далі поліземо, напевне, сюди в економіку для міста, аби дешевше можна було їх будувати. Так, о, у нас прийнявся закон а, про... Ого, що це таке? Тим часом ми можемо подивитися по поводу унії. Я не знаю, як нормально заходити в унію, тому я кожен раз ось так роблю. Па- пане, пане дядько, а ми не можемо? А чому? А що, а які require... Кажуть, requirements not met? Які? А, вот, так. Що нема? Бляха, муха, муха, бляха. Щас. Я справлюсь з цим, я справлюсь. Так, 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 так. Ага, надо... Що? Надо ще чотири роки почекати? Ну добре. Я тільки зараз помітив, що я будую щось в Ярославі. Ярослав, якщо ти на відео, вибач, будь ласка, я не хотів залазити в тебе і будувати щось. Е, наверно, це вставляти не буду монтаж. Може, давайте ріст популяції збільшу. Давайте візьмемо розвиток Львова. Хай він там сидить, і хай він сидить, розвиває Львів хоч потрошечки. Він, звісно, буде довго розвивати, ну такий шлях. Йо-моє, що случилось? Чел здох. Регент жінка, ю. Так, мінус нуль сімдесят гривень, то таке. А хто буде правитель? А, правителька буде... О, Марі... Марія Пяст? Подожди. А, ні, це її дитина. А хто спадкоємець? Хто, хто, хто наступник? А чо Марія? Подожди. Я ж тебе Миколою назвав. Хто це залогінився і це все поміняв? Не поняв. Всі тишком-нишком подумали, що правитель дебіл. <laughs> Надо перейменувати? Ну поняв. Дуже хочуть мужики раду. Давайте візьмемо раду. Тим часом ми вже можемо бахнуть релігійну війну, щоб отримати казус белі. Ні, ну я можу, звісно, Бресту клікнути. В принципі, мені все одно. Мені головне зараз буде забрати в нього декілька васалів. Давайте все-таки брати якихось типів в альянс. Мені, ой, ми можемо взяти Чернігів в альянс, але спочатку треба подивитися, чи вони знаходяться в Орді, бо вони можуть інакше нападати на Орду, і альянс тоді розірветься. Так, цей тип не в Орді. Ти, мужик, підскажи, будь ласка, Ти в Орді? Ні, це твій ворог. І ще оцей маленький дядько хотів до мене. Ти, як я розумію, теж, да? Ну, дебіл. Да, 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 да. В принципі, якщо подивитися, можна взяти когось, ось, наприклад, Болгарія. Теоретично я можу Болгарію задружитись, наскільки я розумію. Наскільки ти сильна? вісім тисяч. Давайте подружимося. Friendly Actions, оце покращити відносини. Там мінус п'ятнадцять це не так багато. Доволі легко буде подружитись з болгарами, наприклад, Болгарією. Що це таке? Що це значить, мені страшно? Ми можемо зробити ін... Ми можемо влізти в війну між Литвою і Новгородом? І що це буде? Що я нажав? Ну, а навіщо я це роблю? Мені треба окрема війна.
Воно то да, тільки ні.
Ну, взагалі, я можу просто як гнида зараз зібрати війська і потім просто <laughs> прийти до тіпа і, і перемир'я зробити, ну таке, типу, тишком-нишком, знаєте. Приблизно я так зараз це і зроблю. Давайте піднімати всі війська. Уперед! Райс, ол. Стоп, а Волинь, ти воюєш? Ні. А чого ти не хочеш альянс? Так подожди, а як мені тоді позвати його махатися разом зі мною? Що це таке? Чел. Якась хрінь, вибачте. Пішли розбиратись з дядьками, аби вони закайфувались максимально. Military support. Army Tradition, я думаю, мені більше треба. Зараз мені більше традиції армії треба. Пом-пом-пом-пом-пом-пом-пом-пом-пом. This is Ant-Man. Пом-пом-пом-пом-пом-пом-пом-пом-пом.
Попри те, що Галицько-Волинська держава була частиною давньоруської культури, її князі та бояри запозичували європейські звичаї.
А, типи там, типа, армії там держать, да? Я правильно розумію, що я просто як гнида. В Ліду зайшов. Блядь, мужики, п'ять тисяч людей в Ліді.
Зокрема, тут проводили лицарські турніри, які називалися просто ігри. Це своєрідний аналог західних лицарських змагань, показник культурних впливів з Європи.
Ну, в принципі, я думаю, ми вже можемо теоретично зараз, напевне, ще раз розбити його армію.
Саме за часів Галицько-Волинської держави її землі вперше почали називати Україною.
В принципі, доб'ємо його, і я думаю, на цьому можна буде закінчувати війну з ним.
Вже з шістнадцятого століття цей термін уживався в документах щодо більшості українських земель у складі Польщі.
Йдемо в сепаратне перемир'я. Тако, як гнида. Наскільки я розумію, у нас не вийде, по суті, забрати Слуцьк, тому ми заберемо Новогрудок собі як васал. Крім того, попросимо репарації, трошечки грошей, а потім Новогрудок можна буде і анексувати. Ми чуть-чуть так зрадили Новгород, але кому він нахрен всрався? Як вам така логіка, а? Новогрудок. До речі, Новогрудком більш-менш мене відносини. Скільки він може? Ну, двісті підняти, я думаю, це зараз. Так-то, напевно, він чуть-чуть побільше зможе. Поки я не буду піднімати, давайте подивимося, через скільки ми можемо його анексувати. Анексувати ми зможемо його через десять років. Кожних десять років можна анексувати, як я розумію. Це, повірте мені, по стрімам, того, що я подивився, це в рази швидше, ніж інтегрувати території, повірте.
До речі, наскільки я розумію, у нас зараз готуються на релігійну війну, тобто теоретично, тільки перемир'я закінчується, я можу влітати в Литву і забрати в них ще, наприклад, якийсь Луцьк і не переживати за це. Плюс там Новогрудок може щось дасть, ну побачимо. Івент на чорну смерть прийшов. Це дуже погано, бо будуть всі вмирати. Єдине, що ми змогли, це госпіталь поставити. Більше я сумніваюся, що, що щось нас може засейвити від цього. Осталось тільки сподіватись на, на життя. <laughs> На виживання, давайте іригації зроблю в Галичі. Я тут побачив, що в Києві вже сто таких типів. Я думаю, нам треба підняти, як у нас з'являться гроші, я докину ще двох лицарів. І у нас буде їх сто п'ятдесят, або, ну, типу, бо якась професійна армія у нас занадто маленька. В Києві вже сотні. Так, ми отримали казус Белі. Скажіть, будь ласка, скільки в мене перемир'я з цим типом? Це претензія, це не то перемир'я. А, ось. Ні, це лояльність. А, от перемир'я. Подожди. А, от дурачок, ось воно. Так, в п'ятдесят першому році, через п'ять років у нас буде через п'ять... Ага, подожди, першого вересня, м-м, стоп, першого вересня в мене закінчується хвилинку. А, п'ятнадцять... А, в мене буде півтора місяця, щоб оголосити йому війну, що ми і зробимо. А чого я не можу о, попросити бути кентом в цього, в Болгарії? А чого мінус тридцять? Йди в сраку тоді, чуєш? Ти. Ну я... А, Брянськ, до речі, я не перевіряв, да? Брянськ, ти підмандатний орді? А, Брянськ підмандатний орді. А хто в тебе в ворогах? Ти союзник Москви? Дядь, да.
Йо, Москва.
Разом з чорною смертю прийшло... Ой, зараз мінус такі населення піде, я буду плакати. У, почалося. Мінус сім к, дев'ять. Ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Що це таке? У мене claim трон О... Орешек? Я можу на чийсь орешек напасти? Що? Почекай. Населення триста сорок тисяч тепер. Просто габела. Не вистачає робочих. Цікаво чому? Та куди перестань? триста к вже юбу дав. Дослідження армії закінчилось круто. Ну, до речі, майже вже немає мінуса. Я думаю, воно скоро, сподіваюсь, дуже сильно. <laughs> Скоро ця хрінь має пройти. Давайте візьмемо це. Що воно дасть? А, тобто армія буде сильніша. Ну давай. Враховуючи, що в мене тепер війська не буде, то хоча б в якість підемо. Псков хоче зі мною кінтуватись. Псков, скажи, ти підсос? Ні, що це таке? Псков окремий. Тут, в принципі, більш-менш реалістично, але він з лівонцями хоче хуйтись. А Полоцьк то таке. В принципі, Полоцьк ми можемо фіксанути, а взагалі лівонці поки вони доволі такі роздерті. О, приріст населення, не може такого бути. Ніколи такого не було і знову. Так, тільки тепер питання, як мені, яким мені чином відновити двісті тисяч населення? Ну це таке, риторично. Так, бляха, що це таке? Було десять років, у мене все записано, переходи. Що це за... Не поняв. Опа, прокачечка, прокачка піхоти пішла. Так, тепер потрібно, давайте візьмемо відновлення моральки в війська. Тим часом я добудовую о, ще одну кавалерійську дивізію. Хойщик вже, блядь, зайшов в Європу, дивізії вже тут в нього. Не прикалуєш, що ти тратиш гривню на що? Не трать мені деньги. Там мінусуй, мені в мене його сотня. Це август. Я пропустив время. О, ні.
Нам треба піднімати армію. Так, мені пише, що я слабший за них, я не поняв. А далі. А, подожди, а так. А чо ні? Чел! Чому? Хоч одна причина, поясни мені. Ладно, релігійна війна. Сам. Де?
Польща вважається одною з батьківщин горілки.
Командир в мене топовий, ні, оце краще.
Перша документальна згадка слова «водка» зафіксована в Польщі в тисяча чотириста п'ятому році в судових записах акта Гроцькі. Польські майстри гнали міцні напої ще в середні віки, тож традиція виготовлення горілки на цих землях налічує багато століть. До речі, первісно горілку використовували як ліки, а вже пізніше почалася чехарда з застільними напоями.
Опа! А що це значить? А значить, запись гусьо, пора на роботу.